Дома теж про війну говориш?
Так. Так? І, до речі, багато. Я думаю, що та, ми з, у нас з дружиною, умовно кажучи, зовнішня політика.
Сьогодні третя річниця весілля засновника батальйону «Азов» Андрія Білецького з журналісткою Тетяною Даниленко. Ютуб канал Ростислав Продакшн розповість історію кохання Тетяни та Андрія, їхні попередні шлюби, дітей та якими професійними досягненнями прославились полковник та журналістка. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я розумію, що війна ця вкрай важка, мало того, це по-справжньому затяжний конфлікт на дану хвилину. Більше за всіх уже от реально солдати хочуть миру, тому що, ну, тому що вони перші мають шанси померти насправді. Тут питання навіть не Донецької області, питання не геополітичних розкладів, питання виживання всієї країни.
Журналістка Тетяна Даниленко та легендарний командир третього армійського корпусу Андрій Білецький десятого липня святкують річницю свого шлюбу. Зворушливі світлини з чоловіком Тетяна Даниленко опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук. А в нас із цим хлопцем річниця весілля, точніше формального шлюбу, бо тоді ми просто прокинулись зранку і пішли в одну з тих контор, де розписують швидко і без особливих церемоній. Але це все одно було хвилююче. Тетяна згадала, вони з Андрієм наївно запланували весілля з вінчанням саме на дві тисячі двадцять другий рік. Літо, коли ми побралися, було непростим для фронту і здавалося, що робити свято недоречно. Хто ж знав, що це ще була не війна.
Питання виживання всієї країни. І щоб ми не думали, якщо ми її втратимо, будь-де ми будемо гості. Ну, це наш дім, це наша земля, іншої у нас просто немає. Можна поїхати, емігрувати і так далі, але ти завжди будеш тим, хто живе в приймах, по великому рахунку.
Інформації про те, як саме Андрій Білецький і Тетяна Даниленко познайомились, у відкритих джерелах дуже небагато. Відомо, це другий шлюб для кожного. Тетяна має доньку Христину від попередніх стосунків. Її батько – колишній народний депутат Владислав Каськів, а Андрій – старшого сімнадцятирічного сина Олександра. Дружиною Білецького була Юлія Олександрівна Брусенко. Шлюб тривав з дві тисячі третього по дві тисячі шістнадцятий рік. Вони зустрілись уже в дорослому віці, коли Андрій активно працював у військовій сфері, а Тетяна продовжувала журналістську кар'єру, зокрема у «Українській правді» та на «Громадському». Їхнє спілкування найімовірніше зав'язувалось у професійному колі на фоні суспільно важливих подій та проникливих журналістських матеріалів. Згодом ця близькість переросла у родинні стосунки, і в дві тисячі двадцять другому році у пари народився син Андрій Северин. Станом на сьогодні вони разом виховують дитину, поєднуючи службу на фронті і сімейне життя. У червні цього року Андрій Білецький, командир третього армійського корпусу, розповів, як виховує трирічного Андрія Северина. Він зазначає, заохочує вільне дитинство.
Молодшому три роки, тому головний зараз для нього принцип – не мати принципів. Я думаю, що трохи пізніше підійде справа до, до справжнього виховання. Я, Вірю в японську систему, там до шести років все, а далі вже починається робота над дитиною. Ще до шести хай побуде дитиною.
Він також додає, наразі через становлення корпусу часу разом із сином стало більше, тоді як на початку війни вони бачилися приблизно місяць на рік.
Це війна. Це за... Я думаю, що мене кожен військовий і військова з дитиною зрозуміють. Тобто всі планують потім, по закінченню.
Я тебе ношу в кишені біля серця. Що відомо про дружину Білецького? Тетяна Даниленко народилася в Житомирі, нині їй сорок один. Вона працювала на таких відомих телеканалах, як С Т Б, П'ятий канал, Громадське та Радіо Ен Ве. Також вела програму Face to Face на телеканалі ЗІК, який покинула одразу після новини про його придбання групою Медведчука «Козака» та зміну редакційної політики. Після цього разом із кількома колишніми колегами з телеканалу запустила власний проєкт на YouTube. Згодом почала працювати на двадцять четвертому каналі та паралельно продовжувала випускати програми на своєму YouTube каналі.
Тоді для себе ухвалила рішення, що я не буду повертатися на телебачення, mm-hmm. тому що повертатися нікуди. Тому що ну куди? Або хвалити Порошенка, або хвалити Медведчука, а посередині немає нічого. Тому я вирішила не повертатися. І ті пропозиції, які мені робили, вони іноді були дуже спокусливими. І я себе місяцями картала за те, що я не погодилася, тому що була б, тому що часто запитують, а чому ви там не на тому-то каналі? Що відповідала? Намагалася пояснити свою позицію. Люди цього не розуміли, так це ж за Україну. Ти почнеш пояснювати, що насправді там ті люди, вони на словах за Україну, а ось є справи їхні.
А після початку повномасштабного вторгнення тимчасово відійшла від публічної діяльності, аби зосередитись на родині. Проте вже у травні дві тисячі двадцять третього року Даниленко повернулась до активної журналістської діяльності. Вона брала участь у спільних аналітичних ефірах журналістів «Української правди». У жовтні дві тисячі двадцять четвертого Тетяна Даниленко стала ведучою нового підсумкового відеопроєкту «У П Тиждень» на ютуб-каналі «Української правди». Попри інтенсивну журналістську діяльність, вона практично самостійно виховує сина, поки її чоловік, командир третього армійського корпусу Андрій Білецький, перебуває на фронті.
Для мене громадянин України – це людина, яка на своєму місці, в своїй місії просто елементарно корисна для своєї країни. От з цих маленьких корисностей складається загальний і результат країни, і загальна користь для країни. Все, я, ну, я противник таких поділів, розмов про ухилянтів, виїхавших або а тих, хто залишився і так далі. Прийде момент, коли війна зупиниться, і для того, щоб наступна не відбулася, або якщо, не дай Бог, відбудеться, ми її з тріском не програли, то нам треба буде будувати країну, повертати людей і так далі. Цього ми не можемо собі дозволити будь-які, будь-які серйозні поділи.
Час від часу Даниленко ділиться зворушливими сімейними фото у соцмережах, коли Андрій приїжджає до Києва і проводить час із родиною. Окрім журналістики, Тетяна також займається волонтерською діяльністю та активно висвітлює важливі суспільні теми на своїх сторінках у соцмережах.
Що головне, що взагалі батьки можуть дати дитині завжди, це, це нормальну сім'ю.
От просто, просто нормальну сім'ю. Я ріс в сім'ї, де, ну, де люди поважали один одного, де дитина, де дитиною займалися.
А от Андрій Білецький – український військовий, політик і громадський діяч, командир третього армійського корпусу Зе Ес У. Він народився в Харкові, закінчив історичний факультет Харківського університету імені Каразіна. З молодих років був активним учасником націоналістичного руху. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Білецький був призначений керівником силового блоку «Правий сектор Схід», що охоплював чотири області – Харківську, Донецьку, Полтавську та Луганську. До кінця весни того ж року сформував основу добровольчого батальйону «Азов», який відіграв важливу роль у звільненні Маріуполя. Тоді Білецький став одним із найвідоміших українських командирів.
Головні битви вашого життя.
Якщо брати військові кампанії, то я, як командир бригади, найбільше горжуся Авдіївкою, тобто відступом. Не те, що наступати просто, ні, наступати не просто, але там, наприклад, повністю інший психологічний фон. Відступати там перед реальною об'єктивною перевагою противника в рази, там, по деяким речам на порядок, вступати в повному порядку, ну, витягнути всі підрозділи там, до останньої людини і так далі. Вона не звучить гордо, та, всім там подобається там, Бахмутська кампанія, Херсонська. І з точки зору мене як командира, я вважаю, що це найскладніша була е, кампанія, яку бригада пройшла з честю.
З дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки Білецький був народним депутатом, згодом створив політичну партію «Національний корпус». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він повернувся до активної служби, став командиром третьої окремої штурмової бригади, а згодом третього армійського корпусу Зе Ес У.
Я успішний командир, третя штурмова одна з найкращих бригад зараз української армії. І скажу чесно, от там ви казали, туман війни, да? От у мене є туман майбутнього.
Білецький відомий своєю послідовністю, військовим авторитетом і впровадженням сучасних підходів до підготовки військових.
Того, де ти бачиш себе за десять років, от підсумуй.
Гарантовано я можу сказати тобі одне, де я себе хочу бачити найближчий період. Для мене період історичний – це закінчення війни. Я хочу себе бачити в армії зі своїми людьми. Все, от це поки що точно.
Буде.
Зараз хочу максимально ефективно виконати свою головну місію, тобто ефективно воювати і мінімізувати втрати. Все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!